Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Вчора вечором, за київським часом, Америці після обіду, відбулася зустріч між делегацією України і делегацією Америки. І долучилися до цієї зустрічі, до того саміту, європейські лідери, як Великобританія, Німеччина, Франція, Фінляндія, Італія, генеральний секретар НАТО і голова Європейської комісії. Ну, та зустріч мала суттєве значення, так як по просьбі чи по проханню прем'єр-міністра Італії, яка запропонувала, щоб країни, які є дружні і хочуть миру в Україні, дали гарантію Україні на подібну до 5 статті НАТО. То гарантувати безпеку після того, як в Україні буде підписано, Україна підпише з агресором Російської Федерації угоду про мир чи перемир'я. Трамп зацікавлений зразу миру. Ну, Німеччина, Франція, в принципі, спочатку перемир'я, а потім мир. Ну, тут такого значення немає, основне, щоб був підписана угода про мир Україні, щоб зупинити ті постріли, ту війну, щоб люди не гинули, як цивільне, так і військове населення. Так що є гарантія безпеки, ну, пообіцяли гарантію безпеки. Зараз розглядає державний секретар, якраз тим займається Америки, займається тим, щоб країну охочих до цієї коаліції по гарантії безпеки України. Ну, вже є бажаючих десь 30 держав, навіть є і Японія хоче, Австралія хоче. Так багато країн, 30 країн, то вже є такі. Ну, в основному країни НАТО. Там за винятком, може, одної-двох держав, а може всі будуть бажаючі гарантувати безпеку Україні. І інші країни, які не входять, але хочуть миру Україні, щоб агресор вже перестав стріляти, обстрілювати Україну, і щоб люди з обох сторін не гинули.
Ну що то є, ну, з основних елементів, або чотири таких елементи, при тому при гарантії безпеки. Перше — військова присутність, ну, з тих країн, які хочуть, то вже, в принципі, Великобританія, Франція, Німеччина. Ну, Америка ще вагається, ну, поки що Трамп каже, що ні. Ну, але якщо буде потрібно, я думаю, що буде присутність військова американців в Україні, противоздушна оборона, постачання озброєння. Ясно, що Америка основні озброєння противоздушної оборони то є американське, і моніторинг дотримання перемир'я чи миру в Україні. Так що маємо отаку ситуацію в Україні. Так що от то, що, ну, один з таких кращих варіантів. Зараз по територіальних поступках, я думаю, що ще не йшли розмова. Ну, я думаю, що на місце розміщення, ну, якраз розміщення тих і тих інших посередині будуть введені ті війська, ну, маю на увазі з української сторони, які будуть гарантувати безпеку. Ну і ясно, що після того вже російські війська будуть розуміти, що якщо будуть стріляти, то будуть стріляти по іноземним військам, ну, країнам і НАТО, і іншим країнам. Так що то перемир'я є гарантією, що скоро наступить. Ну, в принципі, Путін пообіцяв Трампу, вони обговорили ту ситуацію під час зразу розмови з європейськими лідерами. Трамп передзвонив Путіну і домовилися, що на протязі 2 тижнів плюс-мінус вони, Росія разом з Україною підпише таку угоду на перемир'я чи мир в Україні. Але він захотів тільки двосторонню зустріч, але потім по розмові з Трампом він дав згоду на трьохсторонню зустріч. Так що буде двостороння чи трьохстороння, і та, і та має бути зустріч. Краще би було, щоб була б і Європа долучена до цієї зустрічі і підписання тих угод на мир Україні. Але я сподіваюся і надіюсь, що Америка вже зараз, ну, в особі Трампа не відступить від тої позиції, що вчора вони прийняли відносно України разом з європейськими лідерами.
І відповідно, якщо Путін не захоче миру в Україні, Америка, так як я вам минулому дописі говорив, що Конгрес ще своє слово не сказав, а Конгрес зараз в кінці серпня збирається, я думаю, що він теж прийме відповідне рішення. Ну і сам Трамп накладуть ті подвійні чи потрійні санкції відносно Росії, і Росія не зможе ні нафтом, особливо нафтою, ні газом торгувати. Бо ті країни, які будуть купляти, на них буде накладено, навіть розглядали варіант 500% мито. При такій ситуації ясно, що ні одна країна не буде закупляти в Росії нафту чи газ, особливо нафту. Так що сподіваємося, що ближчим часом, ну, до кінця серпня чи до початку вересня, буде підписана мирна угода, так як є гарантія безпеки для України, ну і Україні запанує мир. Ну, ясно, що ще відповідно в місцях може ще якісь там бути сутички між, ну, постріли можуть бути, але йде до того. Ясно, що механізм він буде, може, ще місяць, півтора розроблятися, бо тому що треба така границя велика між або розміщення тих чи тих, ну, відстань розміщення військ як кордону між Росією і Україною, кілометраж великий, війська треба, щоб гарантували безпеку, потрібно багато. Ну, але я думаю, що з часом, думаю, що місячне чи 2 місяці воно буде відлагоджено і в Україні запанує мир. В іншому випадку Росія, так як я казав, буде не тільки капітуляція, вона зазнає колапсу, економіка її летить і полетить до низу. Я казав, наступить тоді крах Російської Федерації. Я думаю, що в даний момент Росія на таке не піде і мир підпише з Україною. Так що ми сподіваємося, ближчим часом все буде добре. Тим більше, що до кінця, ні, десь, ну, на початку жовтня, до початку жовтня треба подати і буде розглядати Нобелівські премії. А Трамп хоче отримати цьому року Нобелівську премію. Ну, з миром, то буде дуже показово і для нього то буде успіх. Так що дякую за увагу. Будьте здорові. Підписуйтесь. Дякую за вподобання. Дякую за поширення моїх дописів. Будьте здорові ще раз. І з вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі!